Всемогутній Господи, я приходжу перед Тобою в смиренні та вірі, визнаючи, що лише в Тобі є справжнє життя, відновлення та зцілення. Небесний Отче, я віддаю Тобі свою душу з усіма її ранами, болем та спогадами, які й досі обтяжують мене. В ім'я Ісуса Христа проголошую, що свята Кров, пролита на хресті, є достатньою, щоб омити кожен гріх, зруйнувати кожне прокляття і принести повну свободу. Господи, омий мій розум, серце й дух кров'ю Агнця та зітри кожен слід болю, який ворог намагався залишити в мені. Ісусе, Ти взяв на себе мої немочі та поніс мої травми. Прийми кожен розбитий спогад і перетвори його на свідчення перемоги. Нехай Твій Святий Дух наповнить порожнечі моєї душі і принесе мир там, де була тривога, надію там, де було відчай, і любов там, де було відкинення. Я проголошую, що силою крові Ісуса моя душа зараз відновлюється. Жодне звинувачення, жодна рана і жоден тягар минулого більше не мають влади наді мною. Я очищений, викуплений і відновлений завдяки жертві Голгофи. Господи, доторкнись до таємних куточків мого серця, які знаєш тільки Ти. Вилий єлей радості замість смутку, даруй одежу хвали замість пригніченого духу. Веди мене новими дорогами і утверджуй мої кроки на непорушній скелі, Христі. Я приймаю вірою відновлення моєї душі, зцілення від травм і повноту життя, яку Ісус здобув для мене на хресті, в ім'я Ісуса Христа, Агнця заколеного і воскреслого, я молюся і дякую. Амінь.